Туда, туда, туда.
Да Вінчі завжди була його цитата: «Я українець, я пішов сюди захищати свою землю».
Єбаш.
Слышу движение техники.
Ми приїхали в гості до підрозділу «Вовки Да Вінчі». Нам вдалося зняти, як працює їхня артилерія при наступі. Нам вдалося відвідати щойно деокуповані села. Але нам так і не вдалося зловити самого Да Вінчі, щоб записати з ним інтерв'ю. Дмитро Да Вінчі Коцюбайло – це герой України, доброволець. Він пішов на війну ще в 2014-му, коли йому було 18 років. А зараз він очолює підрозділ «Вовки Да Вінчі», який бере настільки активну участь в деокупації Харківщини, що їхній командир зайнятий від ранку до смерканку. Ми ставимось до цього з розумінням і повагою і дуже вдячні, що його довірена особа Аліна Михайлова змогла розповісти про те, як працює підрозділ замість нього.
Ми спеціалізуємося в двох напрямках – це артилерія
Постріл.
і штурмові дії. З кінця серпня ми на Харківщині приймали участь в Балаклійській операції, в Куп'янській операції, в Куп'янськ-Вузловий заходили наші групи. Нам видали штатні 120 міномети, це те, що Збройні сили видали, а все інше ми працюємо зараз трофеями. Ось на Харківщині ми добре піднабрали цих трофеїв, і це особливе задоволення нищити ворога їх же зброєю.
Угу.
Дивіться, ми зараз чухаємо посадку, в якій сидять підараси.
Да.
Якщо немає по куту, тобто в сторону поправок, значить ми попали.
А, окей.
Пост.
Приїхали сьогодні на завдання з артилеристами «Вовки Да Вінчі», і сьогодні вбиваємо русню їхньою ж зброєю. Ця штуковина називається М100, калібр 152.
Постріл.
Ми звичайні люди, такі ж, як і ви, тільки без камери.
<laughs> Тільки з артилерійською установкою.
Саме так.
Увага! Постріл!
Розкажи, що найкрутіше вдалося затрофеїти тут на Харківщині.
Артилерійські пушки, танки, КАМАЗи. І це, до речі, теж дивне відчуття. Ми їхали за речами і за БК, з якийсь ми десь забирали його. Я сідаю в КАМАЗ, а хлопці кажуть, ми з тобою заїдемо. І заїжджають зі мною на цьому КАМАЗі. Я на це дивлюся, там зетки. Я кажу, може будемо їхати на цьому русня. Ну, це для мене це фу.
Ну да.
Я говорю, ми будемо їхати на цьому руснявому КАМАЗі. Він говорить, ну, типу, в нас нема зараз чим забрати БК на іншому. І це якесь таке теж змішане відчуття, типу, що в цьому КАМАЗі їхала русня, вони тут сиділи, щось вони тут робили. І це теж щось нове, те, що, блін, нічого собі.
Ось цей БТР-82 дістався нам в бою в місті Куп'янськ.
З друзями, коли затрофеїли російські танки, шукаємо щось прикольне. Було ваше, стало наше.
Коли було добровольцем, у нас була рота, перша окрема штурмова рота ДУК ПС Да Вінчі, то зараз ми батальйонна структура по кількості. У нас збільшився штат новими бійцями. До нас прийшла рота гонору.
Ось так виглядає переправа на Сіверському Донцю, де ми розпиздячили русню.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли.
Наш командир.
Що ви саме робите там?
Дивись, ти для того, щоб кудись піти, ти в будь-якому випадку береш дрон, пролітаєш на низьких висотах, дивишся, по-перше, рельєф, по-друге, дивишся місцевість, по-третє, виявляєш ворога, виявляєш позиції, виявляєш наявність техніки. Тільки після цього ти можеш іти. І то, коли ти йдеш, ти маєш іти з інженером, який перевіряє на предмет мінування, тому що там, коли заходив в Куп'янськ-Вузловий, зрозуміло, що в кожній хаті можуть бути вороги. Це одна перевірка. Інша – це коли ти йдеш по посадкам. Тобто вчора ми виходили якраз в посадку, вона на міни ще більш небезпечніша, тому що коли ти проходиш через гіляки, тобі треба уважно дивитися, чи немає десь засідки, чи немає десь там секрету ворожого. І плюс до всього цього ти маєш дивитися під ноги, тому що там можуть бути ліпістки, ти маєш дивитися перед собою, тому що там можуть бути монки, ти маєш дивитися під ноги, що можуть бути розтяжки.
До нас прийшли деякі бійці, попереводилися з інших бригад бойових. Вони коли дізналися, що Да Вінчі офіційно в Збройних силах, Всі були супер раді, і вони почали всі, у нас переведено дуже багато офіцерів, які казали завжди Да Вінчі, що от якщо ти будеш в Збройних силах, ми підемо до тебе. І вони всі прийшли. Вони тільки дізналися, що Да Вінчі став частиною Збройних сил, вони кажуть, все, ми робимо бумажки, ми тебе переводимося.
Ага.
Ну, тобто люди, з якими ми воювали до того роками, вони просто перевелися до нас, тому якби у нас колектив збільшилися людьми, яких ми, ну, по суті, знаємо і знали всі попередні роки війни, з якими ми воювали, тому якби нам не треба було проходити ніякого злагодження бойового, ми робимо свою роботу, як робили.
Угу. Угу. Як ти оцінюєш контрнаступ зараз, який є?
У нас дійсно кожен день ми заходимо, тобто це не такі там, умовно, великі населені пункти, як Балаклія, там Куп'янськ-Вузловий, який був важливий супер, бо там була залізнодорожня розв'язка. Але ми кожного дня заходимо в маленькі населені пункти, які важливі на шляху до великої мети, до якої ми, сподіваюся, скоро доберемося. Є команда йти вперед, є команда звільняти далі свої землі, і це в тому числі ось така швидкість, вона сформована тим, що люди заряджені, вони хотіли і хочуть звільняти землю, вбивати росіян.
Угу.
Наш підрозділ всі попередні <laughs> 8 років, а люди, які там прийшли зараз нові, для них це просто щось нове, і вони включаються, в них горять очі, і вони клас, та, давайте далі.
Угу. Угу.
Але ясно, що це все відбувається з втратами, особовими втратами в тому числі, і на це не можна не зважати, але, ну, якби мені здається, всі мали бути готовими, але, ну, це не можна, да, мабуть, так казати, але це життя і це війна, що не може бути війни без втрат і не може бути наступальних успішних дій без втрат. Без цього, ну, тобто від цього, на жаль, нікуди не дінешся, і це просто треба прийняти і ніколи не забувати і не пробачати це росіянам.
Угу.
У нас 4 поранених і 1 загиблий. Перший поранений в роті був я. Це були уламки градів, якими нас накрили біля Лисичанську, є таке місто Сіверськ.
Лягай, лягай. Низ, низ, оба. Ложись.
Да, рука жива, наверное.
Давай, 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 тихо. Тихо, тихо. Бочина.
Есть, у меня бочина.
Стоп, старичок.
Поехали быстро туда. Давай.
Не-не-не-не-не, стой, стой, стой. Надо глянуть. Птичка. Чекай. Чекай, Саша. Хуй. Тихо, тихо. Пацики.
В принципі, я дуже швидко оговтався, і через 3 тижні я вже був знов на передовій. Далі через десь 10 днів трапилась ситуація в Соледарі. Мене там трошки поцарапало уламками. Я не чув на ліве вухо, а зараз просто ліве вухо пищить. Боєць Посейдон, це командир взводу в нашій роті. В нього, на жаль, були серйозні травми. Ось їде Альф з нами в сусідній машині. В нього було вже 3 контузії. Наш загиблий був унаслідок стрілкового бою. Хлопці потрапили на засаду. І Далі ця ситуація, ну, ця історія насправді страшна, я не буду багато подробиць розповідати. Я скажу, у нас в батальйоні і в роті найважливіша цінність – це людське життя наших бійців. І я переконаний, що там навіть 100 орків не варті жодного життя наших хлопців.
Друже, цепляйся за меня. Цепляйся.
Дайте куда положить! Дайте куда положить! Куда положить? Сделай возвышенность для ноги. Сейчас.
Як вчора все пройшло?
Ідеально. Було звільнено 3 села, в які ми зайшли перші, тому отримали велику порцію вдячності від місцевих людей.
Коли зайшли хлопці в Балаклію, Філя мене набрав по відеозв'язку, щоб показати мені місцевих бабульок, які там були. Каже, ось, дивіться, там це наші медики. І вони такі, боже, ми так раді вас бачити, ми так раді. І я, ну, типу, Філя кажу, а нафіга ти набираєш їх? Це якось незручно. Каже, та вони хотіли, типу, самі покажіть нам, хто у вас тут чи є. Я приїхала через декілька годин туди, я виходжу з машини, і ті бабульки кажуть, та це ж ми з вами говорили. Я кажу, да. І вони кажуть, ну, слухайте, ми зараз розкажемо вам історію, як ми зустрічали ваших хлопців. Кажу, ну, кажіть. Каже, ми сидимо вдома, якісь ідуть там перестрілки, і чуємо українське матюче. Я собі відкриваю вікно, думаю, та не може бути. Висуваюсь вікно, кажу, а хлопці кажуть українською, та сховайтеся, сховайтеся. Я кажу, ви що, наші? А вона каже, так, наші. Каже, які сховайтеся? Я вже взяла кастрюлю якихось пирогів, каву, чай, виходжу. Вони кажуть, та йдіть звідси, у нас, ну, зачистка. А я кажу, та які йдіть, ми вас так чекали довго, що їжте, пийте. Ну там у Філі на відео там частину цього діалогу було видно, але це було настільки щиро. Вона каже, мені було все одно, які там зачистки йдуть, мені було головне почути цю мову, це український мат. Каже, ми не повірили самі собі, що це наші, що вони ось так швидко до нас прийшли. І от, наприклад, далі зараз ми йдемо, в жодному населеному пункті немає якоїсь такої там прям агресії або там ми хотіли жити з Росією.
Клас. Угу.
Нам от це приміщення, де ми знаходимося, місцеві самі сказали, ми тут, ви можете у нас жити, це наш другий будинок, будь ласка. Вносять вечерю, от нас зараз на вечерю пироги з капустою та картоплею.
<laughs>
Це принесла сусідка наша з хати.
Угу.
Каже, от ви ж там десь їздите кожного дня, я готувати вас немає часу, тому я вам все приготувала.
Сейчас обещал. Вчера сказал, что покатаюсь.
Так а як ви четвером залізете в трьохмісну машину?
По очереди.
Так? Ну давай, по одному колу пацани прокатаємо.
Руслан, не, вы сломали, вы пристегнется.
У вас сьогодні перший вихідний, ні?
Ну, десь так, да. Сьогодні виспався і дуже круто.
Класно.
Попив кави і кайф.
Коли востаннє так висипався?
Десь пару тижнів тому навіть. Десь так.
Угу. Як проведеш свій вихідний?
<laughs> З'їздимо на полігон, напевно.
Вот там земля.
Давай, пристібайся.
Імпровізований полігон, ми там ще ні разу не були, то ми сьогодні вихідний придумали, що поїхати постріляти.
А. Ага.
Тому така фігня.
А?
Не. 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 Ми за перший раз катаємось.
Як вам живеться? Як справи?
Нормально.
Що, ви втомилися вже від тої війни?
Да. Да.
Втомились, хочеться вже, щоб закінчилось все.
Да.
Це мотивує те, що нас там чекають, і це, ну, дуже щемко, і це те, що також підживлює ось це бажання йти далі, як би там важко не було, всі втомилися насправді.
Угу.
Але ось цю втому трошечки на себе забирає ось ця радість цього першої зустрічі.
Угу.
Бо заходили нещодавно в Славівка, чи щось таке біля населеного пункту Лозове, їх зустрічали з плакатами, які вони намалювали місцеві, з квітами.
Угу.
Ну, тобто, це просто, ну, і Да Вінчі каже, в мене сльози.
Угу.
Кажуть, ми заходимо, ми були в шоці, що вони так от стояли з прапорами вже готовими, з плакатами, з квітами. І ми, ну, він каже, у нас таке якесь, ну, змішане почуття, що взагалі відбувається. Ну, тобто люди готувалися до того, що, ну, вони ж, мабуть, десь там чули, що от українська армія, росіяни відходять, вони це бачили.
Угу.
Ну, що десь має зайти українська армія нарешті.
Угу.
І це, звичайно, так. Це те, що наповнює якийсь той ресурс, який ти витрачаєш на там всю цю війну, по суті.
Угу. Угу.
Україна! Україна! Україна!
Слава героям нашим! Слава!